Всім доброго дня, BOSS_CAR, місто Vinnytsia. По наявності маємо величезний вибір автомобілів, які ми привезли з Європи, розмитнили, пройшли сертифікацію. По наявності маємо кросовери, маємо легкові, дизельні, бензинові. Є велика кількість Шкод Октавій, є в нас в лівбеку, також є в універсалі, є Шкода Фабія така в нас тринадцятого року бензинова, Гольф шість. Постійно оновлюємо свій автопарк. Сьогодні в нас нове надходження. Підписуйтесь на наші соцмережі, там ви можете побачити фото, відео автомобілів, які до нас надходять, які ми купуємо в Європі, які скоро будуть в Україні. Такі в нас є кросовери, Jeep Renegade, Subaru, є Peugeot Partner, пасажир, Audi А чотири, є в нас три Туксони, бензинові, є повний привід, Kia Sportage. Отже, друзі, кого що цікавить, підписуйтесь, телефонуйте. Місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Приїжджайте, оглядайте та купуйте.